Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. З миру по нитці Путіну зашморг. Мешканці Томаківки на Дніпропетровщині об'єдналися і допомагають українським воїнам нищити ворога. Не маєте готівки? Виручить смартфон. За проїзд в дніпровських автобусах тепер можна сплатити за допомогою QR-коду. Щоб зв'язок був навіть без світла, Дніпро передав мобільним операторам вже 15 потужних генераторів. Учора зброя, сьогодні витвір мистецтва. Дніпровські майстри розмальовують петриківкою тубуси від мін і збирають гроші для ЗСУ. Про це та інше більш детально. Краматорськ, що продовжує оговтуватися після нічного ракетного удару, вдень знову атакували. Росіяни поцілили двома ракетами по центру міста по житловій забудові. За інформацією Краматорської міської ради, поранено щонайменше 5 людей. Їм надавали допомогу просто посеред вулиці. Снаряди окупантів пошкодили 16 житлових будинків, дитячу поліклініку, школу, гаражі та автівки. Нагадаємо, пізно ввечері 1 лютого армія агресора вгатила «Іскандером» по багатоквартирному будинку. Наразі відомо про 3 загиблих та 18 постраждалих. Двоє з них у важкому стані. Встановлено, що в першому під'їзді будинку, який зруйнувала російська ракета, з 9 квартир люди жили в 4. Загалом в 10 пошкоджених будинках проживали 63 людини. З миру по нитці Путіну петля. Цей вислів об'єднав жителів селища Томаківка. Навесні ми вже розповідали про команду волонтерів, які, згуртувавшись, допомагають українському війську. Від харчів та ліків до дронів і автівок своєю енергією до справи долучили навіть європейців. І як результат на харківський напрямок поїхав ще один сучасний реанімобіль. Про тих, хто надійно тримає тил, наша Ольга Величко розповість.
Цю швидку передала Франція, а точніше французькі рятувальники. З логістикою передачі допоміг отець Роман. Це вже третя автівка, яку священик переправляє на фронт.
Два попередні джипи, які ми передали прямо на передову, де медбрати вивозили з передової. Та вони дуже дякують нам, бо якраз ці джипи повнопривідні. Особливо, бо інші машини не можуть під'їхати якраз в таку погоду, щоб витягнути хлопців з поля бою.
Тому маємо відгуки, що вже дві машини принаймні вцілівші за десь приблизно вже 2 місяці бою і виконують далі свою місію.
Волонтери кажуть, гнати на передову автівку порожню – знак недобрий, тож реанімобіль доверху завантажили гуманітаркою.
Тут є харчування, теплий одяг, а це, певне, прилади, які належать до швидкої. Ну і швидка, бачите, повністю обладнана і повністю вона працює. Всі системи працюють, бо ми перевіряли.
Поїде карета швидкої в один з госпіталів на харківському напрямку.
Ми отримали від наших британських друзів турнікети, бандажі.
А це допомога вже від волонтерів Британії. Бекі та Натан з гуманітарною місією приїхали до України вже вшосте. Їжу, медикаменти, теплий одяг та павербанки везуть до Херсону та Нікополя.
Я нічого не знала про Україну. У мене тут немає зв'язків, немає друзів. Але я так сильно відчувала все, що сталося, що нам потрібно було допомогти, нам потрібно було щось зробити. Тож ми почали збирати гуманітарну допомогу. Ми стоїмо з Україною і робимо все, що можемо. Разом ми маємо перемогти.
В Англії ми не бачимо жодної війни. Ми нічого не бачимо. Тому було для мене справжнім шоком побачити це на власні очі.
До Нікопольщини іноземні гості дісталися під вечір. Зустріли їх по-українськи із піснею та хлібом.
Українці здатні так само, як і нація, так само і Україна здатні відродитися як Фенікс. Хочемо вам подарувати невеличкого медведика з Британії, новонародженого, який допоможе побороти російського медведя, тому що йому прийшов кінець.
Об'єднала навколо себе і українських благодійників, і доброчинців з-за кордону пані Лілія, жителька селища Томаківка, що на Нікопольщині до війни мала власну справу. Та з 24 лютого стало не до бізнесу.
Почали об'єднуватися, щось робити. Закупила тканину, построїла логістику з Стамбула до Польщі, з Польщі на Україну. У мене син спортсмен, нас дуже багато хто знає. Ми, об'єднавшись, кожен хотів допомогти. Відшили, відправили, все видавалось безкоштовно.
Так томаківці за майже рік Великої війни відшили 330 бронежилетів. Їх і прострілювали.
Методом проб, ошибок поняли, що треба делать, и пуля вся остается всередині, ничего не разлетается. Стрейч був после выстрела весь целый.
Передали томаківці вже і 20 автівок на фронт.
У мене діти пішли добровольцями в началі квітня на війну, 18 і 22 роки, меншого вже командиром поставили. Для того, щоб не думати, де вони, вони були 5 місяців майже в Авдіївці, зараз вони в Донецькій області. І І для того, щоб це все не думати, не розуміти суть цієї війни, я себе загружаю по повній програмі. І буду робити все можливе до останнього, скільки в мене вистачить сил.
Підсумувати всю допомогу томаківських волонтерів нашим захисникам неможливо. Вони продовжують і самі тримати свій фронт, і об'єднувати навколо себе іноземців.
Ви вірите в перемогу України?
Абсолютно, на всі 100%.
Ольга Величко, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».
А одна з лікарень Дніпра отримала сучасний стерилізатор. Його придбали іноземні меценати, які побажали залишитися невідомими. Нове обладнання для миття та знезараження медичних інструментів робить дезінфекцію втричі швидшою, а завдяки спеціальному пакуванню хірургічні набори до півроку залишаються стерильними. Це актуально в умовах постійних ракетних обстрілів РФ, бо медики можуть тримати хірургічні набори в операційних, що облаштовані у підвалах, аби вони завжди були під рукою. На відміну від застарілих автоклавів, нова стерилізаційна машина працює в низько- і високотемпературному режимах. Це дозволяє знезаражувати й обладнання для малоінвазивних операцій.
Все лапароскопічне ендоскопічне обладнання, воно дороговартісне, воно коштує дуже-дуже багато. А це дозволяє нам економити кошти лікарні і проводити стерилізацію і обробку цього інструментарію практично без якогось ущербу для цього інструментарію.
Це обладнання, воно дозволить прискорити всі процеси стерилізації інструментів. Ми розуміємо, що зараз, особливо в ті важкі часи, коли є дуже велике навантаження на наші лікарні з пораненими на фронті, кількість операцій зростає.
8 тисяч доларів за спокій. СБУ знешкодила угрупування, яке тероризувало мешканців Дніпра. Злочинці працювали за схемами 90-х років, створювали штучні конфлікти, а потім вибивали з опонентів гроші за вирішення спору. У разі відмови погрожували фізичною розправою, у тому числі близьким і родичам потерпілих. Взяли зухвалих хлопців при передачі їм грошей, які вони вимагали з однієї з жертв. Зустріч була призначена на одній з парковок Дніпра. Там правоохоронці застібнули їм кайданки. За даними слідства, всі вони раніше неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких злочинів. Наразі трьом затриманим повідомили про підозру за статтею «Вимагання» і обрали запобіжний захід тримання під вартою. -1. У Дніпрі демонтували незаконний паркувальний майданчик на вулиці Робочій. В КП «Транспортна інфраструктура міста» зазначили, неодноразово навідувались туди з перевірками, але так і не отримали жодних дозвільних документів.
За адресою незаконної парковки інспектори комунального підприємства оформили припис звільнити незаконно зайняту територію громади упродовж тижня, але його так і не виконали. І ніхто не звернувся до відповідного департаменту для оформлення документів на ведення господарської діяльності. Тому незаконну парковку демонтували, а майно забрали на зберігання. Якщо з'явиться власник і надасть документи, йому все повернуть.
За останній час ми взагалі не проводили демонтажі, давали людям можливість підготувати та зробити всі документи відповідні, тому що зараз це, по суті, самозахват міської землі, на якій окремі люди намагаються заробити гроші. Це не подобається як самим містянам, так і, в принципі, не надходять кошти до бюджету. Тому обов'язково треба оформлювати своїх працівників, які працюють на таких стоянках, та сплачувати кошти за господарську діяльність.
Без готівки, але зі смартфоном. В маршрутках Дніпра відтепер можна оплатити проїзд через онлайн-банк. Вже кілька років така функція доступна в трамваях та тролейбусах. Та чи в попиті QR-коди в автобусах? З водіями та пасажирами спілкувалась Анастасія Вільхова.
Декілька секунд і оплата пройшла. В деяких автобусах Дніпра тепер можна розрахуватися смартфоном. Іван – користувач зі стажем. Розказує, раніше часто їздив на першому трамваї, оплачував онлайн. Тому, коли дізнався, що так тепер можна в автобусі, традиції вирішив не змінювати.
Иногда очень помогает. Ну, потому что нет налички, бывает часто. И сейчас света нет, снять возможности нет. Сразу можно оплатить картой.
Підтримує онлайн-оплату і Даніїл. Послуга для нього теж не нова. В трамваях хлопець постійно з електронним квитком.
Я думаю, мы избавляемся полностью от наличности и избавляем кондуктора от дополнительной работы. Переводим все в цифровой вид, что очень удобно.
А от Василь користуватися новими технологіями не поспішає. Мовляв, для цього треба встановлювати спеціальний додаток, та ж по-старому вже звик.
Зараз ні, мені не зручно. Взагалі, ну, треба поставити програму, мабуть, для того користуватися. Ну, поки в мене такої функції нема. Ну, може, колись і буду.
Аби пасажири не бігали по салону, в автобусі розмістили з десяток наліпок з QR-кодом. Факт оплати перевірятимуть кондуктори. Їм на поміч маршрутами курсують контролери.
Перевіряємо пасажирів всіх, хто бажає, сплачує за QR-кодом, тобто смартфоном, показує нам квиток, обов'язково потрібно його закомпостувати, заплатив і Зразу в тебе квиток є. Не треба бігати за кондуктором шукати, тому що штраф у 20-кратному розмірі, а це 300 гривень.
Сплатити можна лише за допомогою додатка «Приват24», але у застосунок можна додавати і картки інших банків.
Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок Приват24 та сканує QR-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку.
Після компостування час дії квитка – 1 година. Обдурити не вдасться. Кожен комунальний автобус має свій бортовий номер. Це 4 цифри, які закріплені за кожним бусом.
На екрані відображається бортовий номер автобуса, у якому був придбаний цей квиток. Це допомагає та й водію, та й кондуктору, та й контролеру відрізнити, чи у цьому автобусі був куплений квиток, чи сьогодні він був куплений.
Безготівковий рахунок ввели на 39 комунальних автобусах. На балансі міста вони з'явилися після влучання російської ракети в приватне автотранспортне підприємство. Тоді допомогу Дніпру надіслали Київ, Рівненщина і Вінниця. Комунальні автобуси курсують на маршрутах номер 101К, 32К, 75К та 109К. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
6 потужних генераторів від Дніпра одному з мобільних операторів. Обладнання допоможе забезпечувати стабільний зв'язок абонентам під час знеструмлення. Гуркітливих помічників отримали завдяки допомозі американської неурядової програми «Самарітянс Пурс» та фонду «ТАПС Україна». Загалом мобільним операторам, які працюють у Дніпрі, вже передали 15 альтернативних джерел енергії для безперебійної роботи ліній зв'язку.
Як ми знаємо, міський голова зустрічався із представниками всіх мобільних операторів в нашому місті та дав їм доручення забезпечити містян якісним мобільним зв'язком навіть при відключеннях електроенергії, навіть при блекаутах. На сьогоднішній день міською владою передано компанії Vodafone 6 дизель-генераторних установок для підключення базових станцій та забезпечення мобільного зв'язку навіть при відключеннях електроенергії. Міська влада плідно співпрацює з усіма важливими інфраструктурними підприємствами.
Захистила бізнес-план і отримала гроші на власну справу. У квітні 2022-го через російську агресію Тетяна Переверзева переїхала з Краматорська до Дніпра. В рідному місті жінка працювала швачкою на великому підприємстві. В іншому місті вирішила відкрити власний бізнес, створити бренд жіночого одягу плюс сайз і продавати його через інтернет-магазин. Жінка зізнається, тричі переписувала бізнес-план, але врешті отримала 250 тисяч гривень від держави за грантовою програмою «Є робота». Наразі Тетяна вже зареєструвала ФОП, відкрила рахунок у банку і чекає кошти. Говорить, витратить їх на оренду майстерні та закупівлю обладнання. Зараз підшукує ще двох швачок у команду.
Я хочу шить одежду для полных женщин. То есть, как в процессе моей работы у меня всегда складывалось так, что полные женщины почему-то самая обделенная категория такая, и всегда они что-то ищут, не находят, и всегда они такие вот прям до слез у них доходят такие. И я подумала, почему бы и нет. Если маленькое производство организовать, мы можем выдавать больше моделей, которые будем тестировать их, допустим, Инстаграм, Фейсбук, ну, в соцсетях. И что больше будет востребовано, то больше, больше будем шить.
Нині Дніпро у трійці міст лідерів, звідки подали найбільше заявок на гранти урядової програми «Є робота». За півроку кошти на відкриття та розвиток власної справи отримали 72 дніпрянина та переселенця. Кожен переможець взяв на себе зобов'язання створити від 1 до 25 робочих місць і протягом 3 років дисципліновано сплачувати податки. Одержані гроші витрачатимуть у сфері послуг, відкриватимуть пекарні та кав'ярні, розвиватимуть СТО, виготовлятимуть меблі, вироби з металу, взуття для ЗСУ. Зазначимо, на порталі «Дія» стартував новий прийом заявок на мікрогранти. На суму від 50 до 250 тисяч гривень можуть претендувати як діючі підприємці, так і люди, які не мають досвіду підприємницької діяльності. Бізнес-плани прийматимуть до середини лютого.
Це дійсно шанс, оскільки деяких осіб стримує саме те, що вони хочуть розпочати власний бізнес або хочуть його розширити, але не вистачає коштів для створення цього бізнесу. Якщо ти виконуєш всі умови, які передбачені урядовою програмою, то тоді ти не повинен повертати отримані кошти. Тобто, якщо ти взяв на себе зобов'язання відкрити пекарню, отримав на цю пекарню кошти, ти купив це обладнання необхідне, орендуєш магазин чи приміщення під цю пекарню, береш на роботу кількість осіб, які визначені цим мікрогрантом, і сплачуєш всі податки, тоді ти не повертаєш.
В Україні військовозобов'язаним видаватимуть повістки нового зразка, а до центру комплектування тепер треба з'являтися з більшою кількістю документів. Окрім паспорта, військового квитка та приписного необхідно взяти й ідентифікаційний податковий номер. Юристи кажуть, змінилась також і відповідальність за неявку до пункту комплектування без поважної причини.
Люди інколи путають повістку для уточнення облікових даних та, наприклад, мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це мобілізаційне розпорядження, то тут необхідно розуміти саме особі, що неприбуття без поважної причини, наприклад, на пункт відправки або в інше указане місце, буде розцінюватися як зразу ухилення від мобілізації, тобто кримінальне каране діяння, яке наразі відповідно до нового прийнятого закону буде розглядатися судом без пом'якшення. Тобто, що прописано в законі, таке й буде відповідальність. Вручення повістки місцем не заборонено. Тобто в громадських місцях повістку видавати можуть.
Жителів Дніпропетровщини і переселенців запрошують долучатися до лав Збройних сил України та записуватися до стрілецьких батальйонів. Завдання таких підрозділів – відсіч збройній агресії та захист незалежності і суверенітету України. Пристати до лав збройних формувань можуть громадяни від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку та не мають обмежень за станом здоров'я. Звертатися потрібно до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Об'єднаємося ж, брати мої! 10 юних митців представлятимуть Дніпропетровщину на всеукраїнському шевченківському конкурсі. Для участі відібрали 10 малюнків і поробок школярів. Щасливчики – переможці обласного етапу. Найкращі роботи обирали у двох номінаціях – образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Загалом на конкурс подалися майже 70 учнів мистецьких шкіл з більш ніж 10 громад області. Тепер найкраще змагатимуться навесні в Києві. Там оберуть двох переможців від кожної області. Вони отримають дипломи та подарунки. А роботи призерів опублікують в електронному каталозі на сайті Центру культурно-мистецької освіти. Цьогорічний конкурс «Об'єднаємося ж, брати мої» вже 22-й. Його мета – популяризувати творчу спадщину і духовні цінності Кобзаря, сприяти національно-патріотичному вихованню молоді. У музеї АТО новий експонат – понівечений російський БТР-80. Окупанти хотіли тріумфально проїхатися ним по нашій землі, та в неї і полягли. Перевезли залізяку з лиману волонтери. Після влучання джавеліном бойова машина перетворилася на 16-тонний шматок брухту.
От коли була детонація боєкомплекту, тобто пряме попадання, і от навіть алюмінієві частини двигуна його, от вони перетворилися на такий от алюмінієвий попіл. Бачите? Нічого немає.
На експонат можна не лише дивитися, дозволяється і навіть вітається залишати на обгорілому металі малюнки та побажання для росіян. Співробітники музею кажуть, цензури немає. Просять лише малювати фарбами, бо крейда швидко змивається. А ще, розглядаючи експонат, пам'ятати, якби не українські оборонці, ця техніка несла б смерть й надалі.
Люди, які трохи змирилися вже з тим, що десь там десь щось відбувається постійно, вони мають бачити, що до нас їхало і як воно мало заїхати, в тому числі і в Дніпрі. Тобто ми дуже щасливі, що воно заїхало в такому вигляді, як от зараз у нас, але все могло бути по-іншому. Це саме для того, для усвідомлення, для розуміння і Сприйняття серйозності намірів ворога з приводу нашої країни.
Мистецтво на уламках війни. Дніпровські художниці та їхні учні перетворюють залишки від зброї на арт-об'єкти. Відтак, незграбні конструкції стають ще одним витонченим елементом культурного спротиву. Як те, що ладне нести смерть, вкривається рясними квітами. Далі в сюжеті.
Акуратні мазки, тоненькі лінії та яскраві насичені фарби. У Дніпрі вихованці і майстрині Палацу творчості дітей та юнацтва перетворюють тубуси від мін на витвори мистецтва.
Підходить? Молодець, так, підходить консистенція. Значить, починай з того боку, з якого тобі зручніше. Можеш повернути потім. Ну, почали. Першу подивилася, не поспішай, не поспішай. Добре, добре, це правильно. Молодчинка.
Раніше тут зберігались міни 60-го та 82-го калібру. Їх використовують для ураження та знищення живої сили противника. Зараз для тубуса знайшли нове призначення – розмальовують стародавнім петриківським розписом.
Розписувати почали і уламки ракет, і саме уламки тих безпілотників, які Росія запускала по Дніпропетровщині, які збивали сили наших ППО. Окрім того, на Донецькому напрямку, де працює Дніпровський батальйон, побачили ці тубуси і зрозуміли, що це буде гарний витвір мистецтва.
І все це для того, аби показати, що хай там що, а наша нація буде рясно квітнути попри всі негаразди, говорить молода художниця Поліна.
Щоб ми пам'ятали, що це війна, що ми боремося за свою свободу, за своє майбутнє. Ці квіти, вони для мене якби символізують наш розквіт в майбутньому, наше життя. Таке ж квітуче, не дивлячись ні на що. Ми повинні жити далі.
Створювати картини на уламках війни вчить пані Галина. Для неї це такий варіант культурного спротиву, спроба вдихнути красу у щось зовсім не естетичне та страшне.
На зло війні, на зло всьому тому, що відбувається зараз, на зло ось цьому несправедливому, неправильному цьому всьому. У нас на наших поверхнях, на цих ось поверхнях, які несуть жах, несуть смерть і руйнування, ми малюємо квіти. Все одно все це закінчиться. Буде перемога, будуть квіти і буде мир і щастя.
Залишки від зброї, що почали квітнути, можна придбати за донат, звернувшись до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у соцмережах. Усі зібрані кошти підуть на допомогу 232-му батальйону Дніпра. Катерина Аникієнко, Open News, телеканал «Відкритий».
Масяня солов'їною. Російський мультиплікатор Олег Куваєв, який мешкає в Ізраїлі, випустив нову серію комедійно-сатиричного мультфільму. Там герої заговорили українською мовою. У 165-й серії події розгортаються після закінчення війни і розпаду Росії. Герої мультику проходять комп'ютерну гру «Бахмут 3», де грають завжди за ЗСУ. У новому епізоді звучать українські гасла. Час від часу з'являються синьо-жовті стяги і згадуються українські міста.
Эй, ну ты чё, оглох, шкідливий дурбелик? <laughs> Okay, guys, I must go out. They'll never get Бахмут. Слава Україні! Героям слава! Ну, що тобі треба? Второй год уже в Бахмут 3 режешься. И всегда за ЗСУ. Не задолбало еще? Ну, за рашистов одни только индусы играют.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Після випуску новин прогноз погоди. Тримаймося разом. Ми мужня країна, Україна.